Безумовно, вторгнення поставило колектив Одеської національної наукової бібліотеки перед величезним викликом. Ми мали одночасно подбати і про безпеку документних фондів, які бібліотека зберігає відповідально як частину Державного бібліотечного фонду України, значна частина якої є неймовірно рідкісною і цінною з огляду на унікальність цих видань. Ми мали подбати про безпеку відвідувачів і персоналу, і подбати про безпеку її неймовірно прекрасної будівлі, пам'ятки архітектури національного значення, якою пишається центральна частина міста Одеси. Все це доводилося робити одночасно, і зрозуміло, що ми не впоралися з цими викликами, якби не стимул в тому, що наші читачі готові до нас повернутися, якби не стимул в тому, що вони хочуть продовжувати читати, навчатися, спілкуватися у цих просторах. Якби не допомога нашого керівництва, Міністерства культури України, наших партнерів в місті Одесі і в області, наших партнерів, які знаходили можливість залучати фінансування донорських коштів з-за кордону. Всі разом, я думаю, що ми з цим завданням доволі непогано впоралися, оскільки бібліотека дуже швидко відновила обслуговування читачів в наших читальних залах. Що нам ще допомогло і на який напрям роботи ми зробили величезний такий акцент цифровізації ресурсів і послуг. В 2022 році в нас оцифрування зросло на понад 2000%. Тобто всі, хто міг рухатися, працювали над тим, щоб зберегти в цифровій формі найцінніші, найцікавіші новинки для наших читачів, які нині мають бути вже доступні онлайн. І це дуже важливий аспект нашої роботи. Інший момент – безпека будівель і безпека відвідувачів. Ми подбали про те, щоб в бібліотеці з'явилося укриття. І сьогодні ми можемо приймати наших читачів в облаштованому укритті, у підвальному приміщенні. Більш того, ми приготували і вже чекаємо на результати тої грантової нашої заявки. Сподіваюся, що це укриття стане такою цікавинкою на мапі культурних інституцій Одеси, оскільки ми його бачимо як мультифункціональний культурний центр, але так, під землею. Мусимо дбати про те, щоб наша робота продовжувалася. Ми дбаємо про безпеку цієї будівлі, але при цьому ми продовжуємо працювати.